Всіх вітаю на своєму каналі з прийдешнім Різдвом. Сьогодні у нас 24 грудня, тобто вже вночі прийде до нас всіх Різдво, і я встановлюю зараз ялиночку. Давно цього моменту чекала, зараз дійшла до цього, попри всі справи інші. Була сьогодні вже в магазині продуктовому, вчора там була, ось прибирала, ну і так далі. Господарки мене зрозуміють. Ну і зараз вже встановлюю ялинку, бо в нас вже перша година дня. Ось сьогодні нас ще запросили на каву підемо у гості до знайомої, ось, і потім повернемося, будемо готувати олів'є. Ось тому такі плани на сьогодні. Зараз на швидкоруч вам покажу нашу ялиночку, яка рік очікувала в підвалі на нове встановлення. Тож, заварюйте свій улюблений напій, залишайтеся зі мною, кому цікаво, як я прикрашатиму ялиночку. В мене ось такий коврик йде під ялинку в цьому році вперше замовила на Тему. Сьогодні Тему принесли, встигли. Ось тому я задоволена. І ось так от охайненько я його підвернула і доволі непогано. Під мій розмір ялинки мені подобається, як це охайно виглядає. Така м'яка тканинка, як велюр, тонкий велюр на дотик. Ось, і вже в мене встановлена перша секція моєї ялиночки нижня. А зараз будемо йти рухатися далі.
Друзі, і на фоні цієї прикрашеної ялинки я хочу побажати всім нам мирного життя, бо ми, українці, як ніхто, зараз потребуємо цього мирного життя, і також міцного здоров'я, витримки, оптимізму і ентузіазму, звичайно, рухатися далі до своїх цілей. Всіх вітаю з прийдешніми святами і дякую за перегляд.